У мене можна повністю отакий весь комплект замовити. І паяльничок, і така насадочка ремонтна, і насадочки для паяння двадцять, двадцять п'ять, тридцять два. Ось, все є в наявності. Можна тільки два. Е, ну, якщо ви маєте паяльничок, можна тільки дві насадочки, двадцять, двадцять п'ять, самі ходові. Можна ще й тридцять два. Буде разом десь приблизно, здається, дев'ятсот шістдесят п'ять гривень цих три насадочки. Ось, ось така ремонтна насадочка, якщо ви вдруг десь, бачите, як вона відкручується, той же самої хорошої фірми, якщо ви вдруг десь щось там просверлили, е, ну не знаю, в трубі дирку, там самореза хтось закрутив, ну кожен майстер повинен таку насадочку мати. Ось. Потім, отакі насадочки, я вже казав, тридцять друга, от зараз якраз маю паяти там під котлом, е, треба обв'язати котел, там тридцять друга труба. Ось, можу скомплектувати вам отакий от, е, паяльничок, сам тільки паяльничок, без нічого. Просто отака підставочка, так як він зараз на фото, тут тисяча шістсот гривень. Можу скомплектувати вам дво-, з двома отакими насадочками двадцять двадцять п'ять, самі, самі ходові, це буде дві тисячі сто вісімдесят коштувати. З, можу з-, разом з тридцять другою. І все, і паяйте собі на здоров'я. Є в кейсі, отакий самий паяльничок в кейсі, там же йде отакий от ключик, ідуть ножниці і... А, і ще чотири насадки. Вчора, до речі, одну таку відправив. Хочете такий паяльничок, пишіть мені в особисті, я вам теж відправлю.